Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як я підв'язую молоду малину. На цій ділянці буде два способи, а які саме, зараз все покажу. Перший спосіб – це ось такий ось пістолет. На нього ще, якщо не помиляюсь, кажуть виноградний пістолет. Він в'яже ось такими лентами і туди в цей пістолет вставляєте ось такі скоби. Це перший спосіб. Другий спосіб – це звичайна нитка. Ще тут написано теплична. Теплична нитка ось такої фірми. Я прихильник другого способу. Для мене легше і швидше в'язати ниткою, а чоловік полюбляє в'язати пістолетом. І так як в нас з чоловіком виникли такі розбіжності, ми вирішили зробити експеримент. Він пов'язав ось, 5, напевно, рядочків він пов'язав цією лентою, а я зараз хочу пов'язати ниткою. Ну дивіться, він десь, напевно, тиждень назад в'язав, і ось, бачите, в нього вже ось, бачите, одна малинка розв'язалася. Так що я все одно настаю на тому, щоб малину в'язати ниткою. Єдине, що я з ним згідна, це в тому, що лента, вона більш еластичніша, і коли малинка ще буде у вас рости, а вона в будь-якому випадку ще до зими у вас підросте, їй буде легше пролізти через ленту. Но, як я вважаю, що коли малинка скине свої оці листочки, вона просто звідси вона винирне. І по весні буде дуже багато в'язати малини. Але не забувайте, що байдуже, чи ви в'яжете лентою, чи ви в'яжете ниткою, простір ось тут має бути, так як вона ще вам обов'язково буде рости. І її не треба дуже сильно тут зв'язувати. Але і не треба дуже лишати цього простору, так як коли вона скине оці листочки, вона просто звідти винирне. І прийдеться знову йти її підв'язувати. І я, до речі, теж послухала чоловіка, почала в'язати цим пістолетом, але мене вистачило буквально на прольот. І я сказала, що більше я в'язати цим пістолетом не буду. Так що зараз я вам покажу, як я буду в'язати ниткою. Як чоловік в'язав, я вам вже показувала. Ось так це виходить. Ось так.
А зараз покажу, як я буду в'язати ниткою. Зараз я підв'язала трошечки, прольот підв'язала ниточкою, хочу показати, як воно виходить. Ось дивіться, я стараюсь так же само ниткою лишати оцей простір. Ну, в мене виходить якось так. І це буквально зайняло пару хвилин, щоб підв'язати її. Пістолетом, як по мені, довше. І ось така вся малинка, це має це все зрізатись. Бо вона вам врожай на другий рік не дасть, а буде тільки оцей пагон тягнути сік. Ось ще пров'язала ось такий маленький рядочок. Ну, виходить якось ось так. Бачите, все одно стараюся лишати, щоб воно мало куди рости. Ну, так камера не передає, але місце там є. Там, де чоловік в'язав малину пістолетом, я перев'язувати спеціально не буду. Хочу подивитися, скільки малини розв'яжеться за, не знаю, за термін, ну, може, за місяць хай там буде. І побачимо, скільки розв'яжеться в мене. Чи взагалі розв'яжеться. Ну, я в цьому сумніваюся. Ну, якось так. Отакий буде експеримент в нас. І ще дивіться, коли в'яжете малинку, так як ось у нас одна проволочка натягнута, а не дві, то старайтеся рівномірно розподіляти нагрузку на проволоку. Тобто один раз прив'язали малинку з цієї сторони проволоки, другий раз з цієї. І тоді нагрузка буде на проволочку рівномірно. І у вас малинка не буде лягати на якусь одну сторону рядка. А також, коли ви її підв'язуєте, стеблі має бути рівненько, а не перехрещуватись одна з одною. Не перехрещувалась, я мала на увазі, от бачите, от є стовбур, да? І ось треба малинку прив'язати. І ви не ось так от робите, не перекриваєте другу малинку. Ви відсовуєте ось цю, відсунули. І посередині, так як вона і має рости, ви її поставили. Ви не перехрещуєте малину. А рівнесенько, оп, і все. І ще такий один момент, коли в'яжете малинку, старайтеся її в'язати під брунькою, а не над брунькою, бо вона буде рости, і виходить, ця брунька не зможе пролізти через цю ниточку. І вона просто, ну, може відмерти верх. Так що, якщо є можливість, краще в'яжіть під брунечку малину.
Багато питань раніше у вас виникало, чому ми в'яжемо малину саме восени, а не навесні. Як практика показала, зараз її набагато легше підв'язати, чим восени. Так як вона зараз м'ягенька, вона еластична, її дуже легко підв'язувати. А вже навесні вона дерев'яніє, вона дуже багато ломиться. І ще чому ми саме зараз підв'язуємо її, бо не забувайте, обов'язково треба обробляти міжряддя. А якщо вона буде не підв'язана, ви не обробите міжряддя. Ви її просто або перефрезеруєте, або скосите. Ну, а це все мінус по вашій малині. А яким способом в'яжете ви свою малину? Діліться в коментарях і хотіли подякувати вам за приємні коментарі. А також <laughs> є люди, які нам дзвонять і говорять це особисто, нам дуже приємно, це нас дуже надихає. А також ми пам'ятаємо про конкурс, в якому ми розігруємо для вас саджанці. Так що показуйте свою активність, бо скоро будуть результати. Дзвоніть, замовляйте саджанці. Телефон я залишу в описі під відео. Вже дуже велика кількість людей, наших підписчиків, замовила саджанці. Велика вам дяка за довіру. Вже скоро почнемо копати. Ще, я думаю, якісь місяці будемо копати вам ваші замовлення. Нас просять дуже записувати відео. Зараз дуже багато роботи, немає просто змоги. Ми все пам'ятаємо, але просто не можемо чисто фізично це все вспіти. На цьому буду закінчувати своє маленьке відео. Всім до зустрічі і бажаю скорішого мирного неба нам всім. Слава Україні!